Христос народився! Хочу сьогодні вам показати свою орхідейку, яку я купляла рік тому. Це є орхідейка Big Ben. Не дуже часто ми можемо її бачити. І таки практично не можемо ми її бачити у квіткових магазинах, де ми можемо собі дозволити її купити, тому що це є сортова орхідея, і таку красу, на жаль, не привозять у квіткові магазини. Отак розквітла моя орхідейка Big Ben, така феєрична, так як феєрверк. Самі листки, квітки дуже такі прорезинені. Сама вона така, так як її трогаєш і відчуваєш кожні пупирішки отакі, кожні канапушки її, оце все відчуваєш у квітки орхідеї. Брала я її у розмірі два і п'ять, маленькою. Прийшла вона не дуже велика, у мосі. Я її пересадила. Два тижні вона у мене постояла, я її пересадила відразу у такий горшочок. Подвійний горшочок. Дала я її на низ керамзит, мох дала її трохи той, що вона мала. Ну, що можу сказати про цю орхідею? Коріння дуже поволі вона розвиває, дуже поволі, бо вона полита і, на жаль, не дуже видно добре коріння. І вона, і вона цього року дала мені отакий красивий цвітонос. Така у мене орхідейка. Подивіться, яка вона красива. Жовтий колір такий, з переміжкою іде з оливковим. Три таких бутони було. Ну, краса. Краса просто, краса неймовірна. Ця орхідейка говорить про те, що цей дві тисячі двадцять третій рік буде перемогою.
Ось така краса. Дає про себе знати і дає нам знак, що ми, українці, непереможні. Шановні друзі, я хочу всіх вас провінчувати у цей рік, у цей дві тисячі двадцять третій рік. Я провінчую вас так, як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай ся справи вам ведуть, хай яйце знесе когут, гараздів свині нариє, хай вас навіть місяць гріє, а сам Бог в опіці має, Христос ся рождає. Всім я бажаю здоров'я, благополуччя, миру у кожній сім'ї, злагоди, достатку, любов, тільки любов, щоб панувала у кожній сім'ї, розуміння, добробут. Хай все збувається у ваших мріях. Те, що ви задумали, хай буде здійснене. Хай все буде так, як ви собі задумали. Хай вам Бог помагає і хай вас всіх Бог оберігає. Всім на все добре.